Okay, let's go.
Так, друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. Дякую, що завітали на мій канал, на цей відос. Друзі, сьогодні буде просто топ. Топ-контент. <laughs> Я вам кажу. Якщо подивитесь, не пожалкуєте. Сьогодні Тобіш буде показувати потужну оранку. Ви поняли, да? Тобіш буде показувати потужну оранку. <laughs> Ха-ха, вам не смішно? А мені щось трохи смішно, бо я пам'ятаю, той раз бачив у Ромчика відос, то там вообще жесть була. Там така оранка, блін, що це просто плуг отак. Перший корпус в землю, другий корпус десь там вгору, коротше. Та просто жесть була, я вам кажу. Ну подивимося, може навчився сьогодні орати. Коротше, друзі, відос обіцяє бути дуже цікавим, блін. Це просто буде треш оранка, я вам кажу. Так що, друзі, не будемо тягнути час, давайте. Бажаю приємного перегляду і починаємо. Так, ну що, друзі. Ось цей відос. Тракторець Фортешка ер де двісті сорок чотири Люкс. Ось на ваших екранах. Тобіш. О, я думаю, він уже собі популярність, так сказати, заробив на Ютубі. Блін, це конче той, я вам кажу. Ой, ну що ж, подивимося його треш оранку. Це просто жесть, пацани. Давайте глянемо. Ще й назвав відос «Потужна оранка. Трактор ер де двісті сорок чотири Люкс». Ну, давайте подивимося на цю потужну оранку. Щось мені дуже цікаво. Бо я недавно, до речі, бачив, хлопці, відос у Техноворона Ромчика. Там він показував е, теж, ну, огляд на відео, коротше, оранку Тобіша теж. Ну там таке капець, там плуг отако раком стоїть, коротше, перший корпус отак в землю, е, другий десь вообще в небі, коротше. То жесть, блін, була, я не знаю. Тут він знову вирішив показати, так сказати, свою майстерність. Ну давайте глянемо, може трохи навчився вже орати. Раз, раз береться вчить інших, каже, дивіться, вчіться, як я орю. Ну давайте глянемо на цю суперпотужну оранку, друзі. Ну що, поїхали?
Хто, короче, казав, що я можу тільки язиком чесати, не вмію орати, короче, дивіться, мужики, учітесь, як треба. Один раз показую.
Да, хлопці, дивіться і вчіться, каже, один раз показую.
Один раз показую, як робиться. Обратите внимание, яка у нас офігенна земля. Ну,
Да, його б спочатку скосити треба було б нормально, якщо так брати.
зараз я розверну.
Таку траву орати, звісно, це все, блін. А він передачу не може включити, капець. Таким хрустом вбиває ту коробку, що це капець рукався.
Так, не можу задню включити. Йо-моє, з таким хрустом я не можу. Він ту коробку зараз б'є просто.
Какой, на какой такие вот первый?
Третя понижена.
Ха-ха-ха! Каже, третє пониження, він не знає, на якої орати передачі. А він розказує, супероранка. Так, де це той рычаг знайти, щоб опустити плуг? Ой, красава! Центральний винт треба викрутити трошки, задній корпус опустити. О! А це вже як самосвал, просто горна траву да і все. Ого, ще й тут свиньон прицепив, дивіться, друзі, бачили? Ззаді якось там щось тягнеться вже, за, за другий корпус зацепилось. Капець. Ой. Да, він щось зацепив вже. Якийсь нафтопровод, походу, вирив, я в шоці. <laughs> Не, ну тобіш красава вообще, короче, пацани. Я просто в шоці. Оце бульдозером горне і все. Треба задній корпус цей, центральний винт викрутити, трошки опустити задній корпус. Ох, тобіш, ну ти мочиш, короче. Та ти що, тобіш, тобіш, що ти робиш? Тобіш, тобіш, що ти робиш? О, ще й в рифму получилось, хлопаки. <laughs> Це капець, я не можу. Ого, як він ті передачі вбиває. Такий клас, блін. Капець, йому хіба що на сонячнику їздить тільки, і то вряд ли. Бо зламає і сонячника. Так, що це він робить, я не понял. Не понял.
Надо в два заходи робити.
Е, що?
Ха-ха!
Два заходи треба.
Каже, надо в два заходи робити. І ви бачили, як він заїхав? Ой, тобіш, в тебе плуг на праву сторону отвали, откидають. Тобі треба правим колесом заїжджати в розорку. Виорене, а не лівим. <laughs>
Це так багато демонструє насправді, що мені здається, коментарі тут зайві.
Тобіш, ну ти мочиш, короче, я не можу. Оце ти мочиш, хлопче, схаменися.
Правильно, погано.
Каже, треба в два заходи. <laughs> Дивіться, що робить, дивіться, що робить. Диви, диви. Диви, бульдозером горне і все, диви, оце оранка. <laughs> Ой, тобі ти що? Та харе, куди ти трактор вбиваєш, не горни його. Що ти робиш? То ти ж бачиш, що не оре, ну куди ти того трактора насилуєш? Що ти робиш? Тобіш, ну ти вимачуєш, конечно. Блін, хто його за цей трактор пустив? Він толком їздить на них не вміє. Він показує, як треба орати. Да, капець. Я думав, що реально навчився вже орати, бо я бачив, те, що Ромчик відос показує, як він раніше орав, то капець. Я думав, що щось трохи хоч навчився, а як будто ще хуже. Оце то оранка, потужна, нічого не скажеш, реально потужна оранка. Це просто треш оранка. Оце шок-контент, друзі. Да. Ну це то він орає, я не можу.
Оцініть, мужики, оранку. По шкалі від одного до десяти. Наскільки
<laughs> А ще й каже, пацани, оцініть оранку від одного до десяти.
Боже, яке ж воно кончене.
Ти яке від одного до десяти? Тут, тут тупо ноль, тут даже одиничку нема за що ставити. Яке від одного до десяти? Що ти таке ліпиш? Дійсно, таке оце вимачу, я не можу. Як там в коментарі писав один хлопець. Каже, якби я так людям, каже, орав, то в мене було б подбите око, каже, і поломані ребра. <laughs> Це дійсно, що реально, блін. Бо така оранка це просто жесть, я не знаю. Це просто жесть, хлопці. Я тут тупо ноль би поставив, ноль. Бо тут одиничку, ну, навіть одиничку не можна поставити. Тупо ноль, я б даже сказав повний нуль. Тупо нуль.
коробку удобно. Ножку поднял такой, помахал соседу. І робить.
Ну, як то кажуть, поганому танцору щось мішає, ну, штани мішають. Так само й тобі, що то коробка неудобна, то ще щось. То трактор не їде, да, то плуги в землю не лізуть. Дивися, що робить, диви. Подняв, опустив. Да. Я не знаю, це він ще трактори продає, хлопці. Да, це, конечно, жесть. Блін, мені що це, що трактор жалко, блін.
А, бляха. У мене ж очі за слізьми заливаються.
Капець якийсь. Просто капець, реально. З такою оранкою. Ну, плужку то може і нічого не буде, а от трактору, блін, яке це робить, я не знаю. Це просто знущання над тракторцем, реально.
Це просто, ну, капець якийсь. Тобіш, не позорся, ще таке відео виставляєш оце. Капець. Ай, да, я, ну, не знаю, типа, на що ти себе якогось дурачка оце виставляєш, що ти такий, блін, я не знаю. Може, ти такий є, може, ти не прикидаєшся їм. Капець якийсь. А ну, що зараз Тобіш скаже?
Що я можу сказати? Насправді тут навіть казати нема смислу, ви все бачите самі.
Да, ми все бачимо самі.
Не, ну ты индеец, я балдю, бам-бам.
І все. Тобі не на тракторах їздить, і тим паче щось робить на їх. Тобі, коротше, не знаю. Он краще йди, он грузчиком в А Т Б, он устройся да й роби. <laughs> Дивіться, таке вираження лица, коротше, як будто я не знаю. Як будто він прочитав коментарі, які написали під цим відео, і просто тут зараз заплаче, наче, каже, хлопці, ну не надо так на мене, не треба, хлопці. Я ж старався потужну оранку снять, показати вам, як трактор оре. <laughs> І тупо обосрався, хлопці, вибачте. Ой, хлопці, скаже, блін, вибачайте, ну я не вмію орати, нічого не вмію робити, хлопці. От такий я, зліпи мама сніжку називається, отакого. Руки стоять трохи криво, хлопці. Ой, я у мами рукожоп, ребятки. З такою оранкою, друже, тобі, короче, йти он в А Т Б грузчиком хіба що. Ой, бо це капець якийсь, це ж жахіття.
От, тому а, РДшка, РДшка, вона то тягне, но вот это пиздец.
Да, вона тягне.
Вот, ну, у, у двох словах, так? Вот. Ну, у вас нема землі, де можна поорати нормально, розумієте?
Да, але ти не тягнеш.
Там глина, а тут от такі бур'яни кущі, то по-хорошому покосить, згрести все, то понятно.
Ну, то покоси, ну.
Но воно тягне, ну, два двадцять п'ять, вон, з бур'яном разом, йому пофіг.
Та й покажи нормальну оранку.
То я на третій такого газ на всю не даю, воно нормально, мотор скільки, дев'яносто градусів, ти казав, ще не закипів. Мотор ще не закипів, бачите, якщо що, у нас ключик з собою є.
О, чуть не впав.
От. Тому
Каже, моторчик ще не закипів, дев'яносто градусів. Капець. Так а чому моторчик буде кипіть? Хіба що, що там вони воду зляли і все, і він тупо без води на ньому це ж проїхав. Але без води на ньому, якщо робити, то це взагалі жесть. Бо тоді може двіжку бути капець, як ви його візьмете, десь в нагрузку дасте і все. І, і мотор скаже до побачення. Да, це капець.
приїжджайте до нас, дивіться техніку, теж можете попробувати поорати, якщо у вас вийде краще, вот, то ми вам зробимо знижку на трактор хорошу.
Що, серйозно? О, то я приїду, Тобіш, чекай мене, я приїду, виорю, ти мені трактор подариш, короче. Не то, що знижку, а я тобі ідеально виораю, і ти мені подариш його безплатно. <laughs> Як тобі такий варіант? Пиши в коментарях, Тобіш, давай, чекаю від тебе комент. Напиши, короче, якщо я гарно виораю, короче, оцим трактором і цим плужком, от, Зроблю по красоті, то ти мені оцей трактор РДшку з цим плужком дариш просто безплатно. Просто дариш, і я собі їду додому. Як тобі таке, Тобіш, а ну-ка? Давай, чекаю від тебе коментарів. Ну, оранка, конечно, твоя це жесть просто.
Не робіть так.
Капець, на що таке позорище знімати? Це позориться на всю Україну, це то да. Тобіш, я не можу. Тобі сонечник хіба що он. І все.
Все, всім щасти, ставте лайки і пишіть, наскільки ви оціните мою оранку по десятибальній шкалі.
Дизлайк.
От, я б собі поставив, мабуть, дванадцять. Тому що то
<laughs> Каже, я б собі поставив, наверное, дванадцять, каже, по десятибальній шкалі, пацани. Ви чули? Оце то сказочник, я не можу. <laughs> Короче, хлопці, я не можу. дванадцять, каже, по десятибальній. Ну, вообще красава. Логіка логічна, короче. Не знаю, Тобіш, я тобі одиничку не поставив би, реально. Вибачай, но даже одиничку не поставив. Поки що ноль. Зеро. Нулик. Повний нуль, поки що. Може, і колись і научишся, але... Але не сьогодні, друже, не сьогодні. Якось так. Так що тобіш вчись поки.
було дійсно, ну, мощно, потужно, то було потужно, скажімо так.
Да.
Все, всім пока.
Ха, друзі, ось така оранка. <laughs> Потужна оранка від Тобіша, вообще треш оранка, я вам так скажу. Це просто жесть якась, не знаю. Такої оранки я ще не бачив, паршивої. Ой, да, це капець якийсь. Друзі, оцініть Тобіша, коротше, як вам така оранка, треш. Від одного до десяти давайте. Пишіть в коментарях, побачимо, скільки максимально хто балів йому поставить. Оцінюйте, пишіть свою думку в коментарях, як вам така оранка. Да. Коротше, це жорстко, жорстко. Це просто розрив. Пробив дно Ютуба реально з такою оранкою. Такого позора я ще ніколи не бачив. Ну що ж, друзі, отакий відос був, отака оранка. <laughs> Оцінюйте Тобіша. Це, коротше, як на мене, то це повний треш, коротше, це просто жесть. Нащо таке виставлять на відос, позориться оце, я не знаю. Ой, да. Коротше, це якось так, друзі. Ну що ж, такий відос був. Сподіваюсь, вам сподобалось. <laughs> Пишіть в коментарях свою думку по поводу такої оранки. Буде цікаво почитати, друзі. Ну що ж, друзі, хто не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, пишіть свої коментарі. В описі під кожним моїм відео можете знайти всі корисні посилання, а також посилання на телеграм-канал, долучайтесь, там буде дуже цікаво, друзі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.